Календарний рік українця в обрядах, звичаях і традиціях. Під такою назвою відбулося фольклорне свято. Проводили захід у Коломийському педагогічному коледжі. Студенти мали нагоду покуштувати смачні страви на ярмарку національної кухні та побачити українську родину у календарно-обрядовому колі свят.
Проведення фольклорного свята «Календарний рік українця в обрядах, звичаях і традиціях» стало традиційним для педагогічного коледжу. Його понад 15 років тому заснувала викладач народознавства, заступник директора з виховної роботи світлої пам'яті Марія Василюк. Вже 3 роки, як Марії Іванівни немає на землі, проте її справу продовжують студенти і колеги-педагоги.
Останні 2 роки це свято присвячене пам'яті хранительки дорогоцінних надбань народної педагогіки, викладача українознавства Марії Миколаївни Василюк. В цьому святі беруть участь студенти других курсів, оскільки в них йде вивчення предмету народознавства з методикою викладання в школі. Студенти намагаються відобразити особливості святкування різдвяних свят, великодніх свят, обжинків, фрагменти родинної обрядовості, святкування ярмарку українського, вечорниць та багато інших обрядів.
Надія Красілич сьогодні викладач педагогічного коледжу. Ще кілька років тому вона сама була студенткою, а Марія Василюк була куратором групи, у якій навчалася дівчина.
Вона була більше, ніж куратором для мене. Це була людина, до якої я могла прийти в будь-який момент і з якою я могла говорити на вільні і будь-які, і навіть особисті теми. Вона наскільки була відкрита, що це було більше, ніж куратор. І це була моя мама в коледжі. Багато студентів її завжди згадують такими приємними, добрими словами. І це свято, яке наше таке традиційне, напевно, справедливим є той факт, що воно організовується зараз і присвячується її пам'яті.
У фольклорному святі задіяні студенти виключно других курсів. Вони представили глядачам цікаві українські традиції і обряди. Все це у оригінальній постановці та з музичним супроводом.
Наша група представляє свято Івана Купала. Ми готувалися до цього свята, танцюємо танець, співаємо пісню, а також невеличка сценка. З часом це все забувається, і молодь надто не підтримує такі свята. І наш коледж, як і наша група за проведення таких свят, і ми активно за це.
Сьогодні наша група представляє обряд народження дитини. Це дуже є важливий обряд, і кожна з нас в майбутньому повинна стати матір'ю. Буде сценка, буде породілля, будуть так само її подружки, буде сестра, буде й мама.
Фольклорне свято займає важливу нішу у житті навчального закладу. Воно має не лише великий виховний вплив, а й розвиває науково-дослідницьку роботу студентів. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».